Доброго дня, шановні глядачі! З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості в ваших оселях бажаю. Нехай біда оминає ваш дім, і тільки радість завжди буде у вашого порогу. Сьогодні хочу вам побажати, щоб все горе, всі нещастя, які нам бажають вороги, вертались їм обратно. Нехай наші діти будуть завжди щасливі. Нехай вони гуляють на площадках, а не сидять у підвалах. Нехай ніколи на їхніх ліцах не буде сльозинки. Нехай вони не знають, що таке біль, розочарування і предательство. Я хочу, щоб у вас завжди було все добре. Оце мої вітання для вас. Ну, а сьогодні хочу вам сказати, що, незважаючи на те, що наступив новий рік, вороги наші не спали, не відмічали, а опять-таки же продовжали нам пакостить. Ну що, свічі вже затріщали трошечки, тут задрожали, сквозняка в мене вдома немає. Трошечки зробимо з вами чистку. Нам показали, що є предательство со стороны ваших мужчин, вернее, друзей ваших мужчин. Сьогодні зробимо таку маленьку отливочку. Що ще хочу сказати, що нам іспитання дає Бог не просто так. Наверно, для того, щоб ми з вами зрозуміли, для чого ми живемо і що саме головне в нашому житті. Да? От зараз, так як така обстановка, мабуть, уже багато людей зробили свої висновки, хтось може ще ні. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. І так, приступаємо і робимо чисточку. Мої хороші, дивіться, будь ласка, на свічі. Будемо знімати немножечко отей весь негатив, який на вороги зробили. Ми з вами трошки відмічали, да, несмотря на обстановочку. А вони все бігають по кладбищам, вони все не сплять, вони все ходять і рищуть там на могилах. Ну, добре, поїхали.
Свечи прям плачут. Ай, дорогенькие мои, сильно расслабляться нельзя. Зверь вылился с рогами, с копытами. Вон, бачите, що роблять. Ну. Читайте, мої хороші, молитви, читайте. Ну, свічі підтверждають, треба читати, тому що дуже багато зла. На жаль, оця вся обстановка, яка вокруг нас, також зв'язана з магією, зв'язана з эзотерикою. Многие люди под оморочками, в ілюзіях сидять, приймають не ті рішення, які треба. Люди, я вас дуже прошу, земляки мої хороші, я к вам звертаюся. Не виходьте ніде в свята, сидіть, будь ласка, вдома. Переждіть оці всі праздничні дні, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть дітей.
Два лица уже вылилось. Так, порчи делали на ноги. Через церковь делали. Ой-ой-ой. Так. Вот видите, сколько негатива. Очень много, очень багато, дуже багато негатива. Так, секундочку. Сейчас попробуем все це взять. Угу. И отжечь. Так, мои хорошие. Так. Всех чертей сжигаю. Всех чертей, что враги нас Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, чуть скатерть не пропалила. Так, ну все, мои хорошие, дивіться, що тут натекло, я вам сейчас покажу. Вон, бачите, що у нас тут понатікало. Отак от. Вот таке вот чудовисько тут вилилося довольно-таки. Угу. Опять-таки через дьявола работали. Сейчас ну попробуем ще. Нет, мабуть, хотіла дожечь. Ладно, мої хороші, ну все. Ще раз вас вітаю. Бажаю вам. О, дивіться, що тут течет, красота яка. Бажаю вам всім добра. Пока-пока.